Привіт, друзі! Сьогодні в нас огляд на фігурку з Всесвіту Людина-Павук, коміксоїдний Людина-Павук, і це молотоголовий Marvel, Marvel's Hammerhead. Ось така фігурка, такий просто дядько в костюмі. Зараз його дістанемо і будемо оглядати. Він в передньому прозорому блістері, стандартна упаковка, ззаду його класний арт, зверху сидить Спайдермен на павутині і на написі Спайдермен. І з іншого боку тут фігурки серії інші, і маленька біографія Хаммергеда, і показано, що в нього будуть змінятись руки, і також в нього буде в наборі бучка. Ну що ж, витягаємо Хаммергеда і будемо з ним знайомитись ближче. Придумали цього чувака письменник Геррі Конвей і художник Джон Роміта молодший. Це чувак, який був в мафіозному клані, який виражений явний антагоніст, бився проти Спайдермена, робив різні лихі справи, і ось ми отримали його фігурку. Такий гарний скульпт лихого мужика в костюмі. В нього така сплощена голова, така цікава зачіска, вираз обличчя незадоволений. В нього частина черепа, частина кісток черепа була замінена сталевою пластиною, і тому цією своєю головою він все трощить на своєму шляху, за що і отримав прізвисько Кувалда або Молотоголовий. Вдягнений він в піджак, під піджаком чорна сорочка, червона краватка, це все акуратно помальовано, гарно скульптуровано. Бачимо смуги на піджаку, гудзики на його жилетці, певні складки на краватці, складки на рукавах. Ззаду також просто піджак із складками, такі звичайні костюмні штани в нього, тоненькі чорні туфлі, блискучі, зроблені з звичайного пластику. Ось така собі простенька фігурка мужика в костюмі, який виглядає суворо, виглядає сердито і досить гарно скульптурований. З аксесуарів в нього є бучка бита, просто з коричневого пластику, він її гарно тримає в цій руці, і також в нього є замінна рука з таким кастетом. На кастеті є напис, написано «Head», задом наперед, щоб коли він лупцює цим кастетом когось, щоб лишався відбиток і читалося вже все нормально справа наліво. І, звісно ж, в нього є інші дві руки, це просто такий кулак і відкрита долоня, в якій також можна тримати ту саму биту або щось йому туди покласти, але що покласти нам більше Hasbro не зробила ніяких аксесуарів. Знайомимося з його артикуляцією, він крутить головою, обертає, опускає вниз, піднімає вгору, досить гарно. В плечі стандартний шарнір, обертається рука, плюс суглоб на згин. Також додатковий суглоб в біцепсі є оберт, подвійний згин є в ліктьовому суглобі, оберт в променево-зап'ясному, згин в променево-зап'ясному, згин мінімальний, звісно ж.
Також він може нахилитись вперед і назад, є додатковий суглоб, якого ми не бачимо на рівні діафрагми, і оберт в поясі стандартний. Кульшові суглоби представлені шарнірами, от так він допереду ногу може вигнути, назад, відповідно, тут стопорить його дупа. Не може він вигнути, є поворот додатковий в стегні, є подвійний суглоб в коліні, можемо попробувати зігнути, він досить гарно дістає до спини п'ятою, класний суглоб, такий як в марвельських фігурок більшості він. І гомілково-стоп, маленький згин, трішки вправо-вліво, але це дозволяє йому міцно стояти. Суглоб класний, міцний, тугий, і ось таким чином він стоїть на своїх ногах. Класичного спайдермена, на жаль, в моїй колекції немає. Є ось таких два спайдера, ігровий і спайдер по першому сучасному фільму. Ось так вони виглядають по своїх розмірних співвідношенням з кувалдою. Також можемо порівняти його по розмірах з ЦБ. Це одна серія. Вони обоє билися проти Спайдера в класичних коміксах, і ось так вони виглядають. ЦБ більший за всіх персонажів інших зазвичай в коміксі Спайдермена. Така проста добротна фігурка, вона мені сподобалась за вигляд, і скульпт непоганий, тому я вирішив придбати її в свою колекцію. Ваших вражень про цього лиходія чекаю в коментарях. На сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Каобанга, чуваки. Бувайте!